Є одна гірка правда. Якщо партнер з вами тільки тому, що йому вас шкода, ці стосунки приречені. І не тому, що ви погані, а тому, що жалість – це не любов, а тим паче не кохання. Так буває, що ви в кризі, не справляєтеся, зриваєтесь, і людині поруч щиро жаль вас. Вона залишається, але не обирає. Там немає вибору «я обираю тебе і хочу бути з тобою». Там є «я не можу зараз тебе залишити, адже ти зламаєшся». Жалість – це той фундамент, де немає рівності. Там є постійно жертва, агресор і рятівник. З жалості не люблять, з жалості залишаються, а потім тихо відходять. Не одразу, але назавжди. І точно не варто просити любові, адже вона так не виникне. Не варто докоряти, інакше це виглядає жалюгідно. А це ще більше додає жалості у ваші стосунки, де для одного партнер – це цілий сенс життя, роздутий штучно, а для іншого – це можливість побути рятівником. Зрозумійте, що любов виникає там, де гідність, і де ви можете постояти за свою цінність. Адже тільки тоді з'являється шанс на справжній вибір.